Добрий день, діти! Сьогодні ми поговоримо по органи чуттів. Знає нас і він, і ти, між собою ми брати, робимо життя яскравим, вушка чують спів пташок, смак відчує язичок, чи гірке, чи солоденьке, очі бачать кольори, розмір, форму всіх предметів, носик нюха навкруги, ловить запахи в повітрі, шкіра може підказати, чи колюче, чи гладеньке, пам'ятайте п'ять братів. Звуть нас органи чуттів. Органи чуттів нам потрібні, щоб найкраще сприймати навколишній світ. Вони являють собою зір, слух, нюх, дотик на смак. Розглянемо детальніше. Очі – справжні помічники людини. Завдяки їм ми можемо розрізняти світло, темряву, форму, колір предмета, чи стоїть, чи рухається, далеко чи близько. Вуха – важливі органи чуття, який дає змогу чути звуки навколо тебе, голос мами, спів пташок, шум вітру, сигнал машини чи музику. Ніс. Завдяки носу ти дихаєш та відчуваєш запахи. Можеш зрозуміти, що готує мама на вечерю, як пахнуть квіти. Якщо до, до носа попаде пил чи шерсть, ти починаєш чхати. Таким чином ніс намагається прибрати те, що йому заважає дихати. Ротик, завдяки нашому язичку, ми можемо відчути смак. Якщо ми розглянемо язичок у дзеркалі, то побачимо, що на ньому є маленькі пухирці. Це смакові рецептори. Усе твоє тіло покрите шкірою. Вона схожа на цупкий, але м'який одяг, який захищає нас від води, холоду та не дозволяє мікробам пошкодити організм. Пропоную вам розглянути себе в дзеркалі та знайти свої органи чуття.